Також, друзі, вчора був коментар під моїм відео на рахунок поганого ставлення поляків до українців. Ви знаєте, я вам скажу чисто свою думку, суб'єктивну свою думку. Проживши в Польщі 13 років, навіть вже більше як 13 років, я скажу вам таку річ, що за 13 років були до мене і погане ставлення, було і до мене і хороше ставлення, але якщо взяти в процентному співвідношенні, то так як, мені здається, як і в кожній країні, за цей час, за цей період, ну, якщо з 20 людей з польською національністю, з польським паспортом і так далі, до мене ставився хоч один, хоча б якось погано, або, то я вам скажу, що процент є, але він дуже малий. І тому бачу, що ви думаєте, до війни не було такого ставлення, там, чи саме ви думаєте, що наші люди всі ідеальні, чи наші всі дуже класні, а поляки погані. Та ні, і в нас бувають люди з різними характерами, і там також бувають. Але поляки дуже лояльно ставилися і ставляться до, принаймні, тих, що я знаю, ті, що кого я знаю і так далі. Часто вони заступали за українців і допомагали і тому подібне. Тому казати про якесь погане ставлення, робити акцент на чомусь. Ну, то статистика, тому буває так, буває так, але в переважній більшості дуже добре ставляться і стараються допомогти, як можуть, і тому подібне. Тому я не згідний з тим, що поляки погано ставляться. І також, що українці виїжджають з Польщі через те, що поляки погано ставляться. Ну, це також неправда. Українці в першу чергу виїжджають з Польщі по своїх причинах. В них є якісь свої причини, або краще бачення майбутнього, або ще якісь. Тому я впевнений, що переважна більшість українців задоволені тим, як поляки до них ставляться. Ті, які знаходяться в Польщі. Ось так. І ще одне, що можна сказати на цю тему. Так, останнім часом я бачу більше роликів в інтернеті, де там хтось когось образив, хтось погано висказався і так далі. Але таке враження складається, що якось воно спеціально ці ролики вирусяться, тому що раніше були теж якісь ролики і так далі. Ну от, наприклад, хтось там п'яний з українців їде за кермом, і він там збив когось або ще щось наробив щось погано. Ну, ті ролики, вони якось не сильно вистрілюють, правильно? А таких роликів кожного дня є по декілька штук. А коли щось стосується в другу сторону, то тоді воно якось вистрілює. Тому не все так однозначно, на мою думку.